Огляд на складний ніж від компанії Bestech, моделька Scimitar. Scimitar – це не маленький складний ніж, при цьому дуже функціональний та міцний. По габаритах ми маємо двісті дев'ять міліметрів загальної довжини, вісімдесят дев'ять міліметрів довжина клинка, три з половиною товщина і сто двадцять грамів ваги. Що стосується його форми, тут у нас ергономічна ручка, присутній виріз під вказівний палець. Тут у нас йде геометрія по направленню вниз, для того, щоб ніж надійніше утримувався при протягуючих рухах. По формі леза це clip point. Обух у нас, як бачите, він має зріз такий. Також присутній на ньому дол, доволі високі спуски і обробка в сатин. Саме ж лезо виконано зі сталі марки D два. Це класна інструментальна сталь. З наших аналогів це може бути Х дванадцять М Ф або ж К сто десять. Фактично той самий склад, просто під різні ринки. Сталь високовуглецева, при цьому вміст хрому невисокий в ній. Потрібно пам'ятати про те, що ніж варто протирати. Якщо ви працюєте в вологих умовах, то за якість різу, за агресивність різу приходиться платити тим, що його потрібно час від часу обслуговувати, змащувати і е, протирати. По осьовому вузлу у нас там є підшипники. Підшипники дуже класні, працюють максимально плавно, ніж легко відкривається, швидко закривається. По замку знаходиться у нас тут лайнер-лок під лезом. Він має на собі ось такі от насічки. Вони дуже зручно чіпляються за палець, навіть в рукавицях працювати надзвичайно комфортно. При цьому збірка ножа максимально якісна, клиночок стоїть по центру, ніде немає ніяких ні люфтів, ні нічого такого. Відкривається він з допомогою плавничка. На плавнику реалізовано такі ж насічки, як і на лайнер-лоці. Тобто максимально все зроблено для того, щоб ніж впевнено та чітко працював. Також є отвір для темляка і кліпса. Кліпсу, на жаль, на зворотню сторону переставити не можна, тобто вона однопозиційна. На накладці це у нас класичний джі десять чорного кольору. Також є ще варіант цього ножа з джі десять зеленого кольору. А придбати модель Scimitar з таким агресивним та надійним клинком можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.